У Краматорську відбувся брифінг за участю заступника голови облдержадміністрації Михайла Сливки. Керівництво області звітувало про ситуацію з переселенцями, введення пропускної системи та пенсійне забезпечення вимушених переселенців, а також відповідало на питання журналістів.
На 23 число органами соціального захисту населення області взято на облік 377 тисяч людей, це 251 тисяча сімей, які переміщуються з тимчасово окупованої території України і районів проведення антитерористичної діяльності на звільнену територію. Найбільша кількість цих сімей переміщаються в такі міста і райони, як Артемівськ 39 тисяч, Костянтинівка 34 тисячі, Краматорськ 36 тисяч, Маріуполь 51 тисяча, Слов'янськ 26 тисяч, Великоновосілківський район 13 тисяч і Волновахський район 12, майже 13 тисяч населення. Для виплати допомоги цим людям, які тимчасово переміщаються, проводиться теж велика робота, в тому числі це довідки видаються для тимчасово переселених осіб, виплачується та необхідна державна допомога, яка повинна виплачуватися, нараховуються і виплачуються пенсії і так далі, тому подібне. Я ще хочу сказати, що велику роботу у цьому напрямку, крім держави, проводять волонтерські організації, які дуже велику допомогу у плані надходження їжі, одягу, медикаментів тощо. При активному участі Донецької обласної державної адміністрації, Міністерства надзвичайних ситуацій були облаштовані два тимчасові пункти, де ми розміщаємо наших переселенців, чи це на станціях Костянтинівка і на станції Слов'янськ. Ось у мене є такі дані, що на транзитному пункті у Костянтинівці, так і в Слов'янську, мало того, що є там палатка, в якій реєструються ці люди, надаються їм відповідні документи, оформляються, надається психологічна, соціально-психологічна допомога людям. Там же ще і людей запитують, куди вони хочуть переїхати, куди вони хочуть працевлаштуватись, яка їм потрібна допомога і чи мають вони якісь свої бажання. У них велике хвилювання. А чи потрібні вони тут? А як вони далі будуть жити? А куди вони поїдуть? Ви знаєте, Це такий інстинкт людей, вони не хочуть нікуди виїжджати. Вони хочуть повернутися до себе додому і хочуть бути, ну, поряд десь, щоб перечекати цей важкий дуже час, а потім повернутися додому. І цей страх, який є у душах людей, він заважає їм прийняти якесь таке відповідне рішення для того, щоб почати якийсь свій новий шлях у житті. Ми розподілили між заступниками голови облдержадміністрації області України, за якими персонально будемо відповідати, з якими будемо зв'язуватись на рівні своїх колег і всі ці дані отримувати для того, щоб ми людям могли розказати. Ось є Чернігівська область, ось вони готові прийняти там 100 сімей, вони будуть працевлаштовані, такі спеціальності потрібні, буде надано тимчасове житло, діти будуть ходити забезпечені дитячими садочками і школами, і ви можете свободно туди їхати. До мене вже звернулась група жителів Дебальцева, вони вже хочуть туди повертатись. Повертатись не в ДНР. Ні, закінчились бойові дії, і люди вже бачать, що не стріляють, і вони хочуть повернутися у свої домівки, до себе додому, щоб жити там. Вони ще майже 70% з них не знає, що домівок вже нема. І повертатися у вщент розбите місце, це треба мати, ну, велику таку силу до свого місця. Але той, хто хоче, ми зробимо все, щоб людина повернулася до свого рідного міста. Системи перепусток, але якщо і буде, то вона потрібна не в такому плані працювати. Крім того, що вона великі незручності для людей, вона майже нічого не дала. То, що вона в якомусь плані потрібна, це показав Харків. Всі диверсійні групи приїжджають з Росії, потім проводять теракти. І це треба їх виявляти, з ними боротись. І може ця система, яка є перепусток, вона у чомусь, я вважаю, що і в чомусь вона дійсно справедлива. Але організовувати треба спочатку так. Спочатку треба було облаштувати ці пункти, створити дієві координаційні групи, заготовити і надрукувати ці перепустки, а потім вводити систему. Голова облдержадміністрації знаходиться в Києві, він з цим питанням поїхав до президента України. Вона нам болить, і ми хочемо зробити все, щоб ці незручності, ці проблеми були зведені до мінімуму.
По поводу Дебальцева, вы опять же его упомянули. Дебальцево входит в зону АТО или пока нет?
Да. Все, постановою Кабінету міністрів 28 населених пунктів Донецької області Як це сказати, признані, да? Людмила Миколаївна. Людмила Миколаївна більше скаже.
Да, они входят в зону АТО, но единственное, в том распоряжении, которое было вот сейчас находится на сайте Кабинета министров, в конце этого распоряжения есть фраза: «А у вступі в дію цього розпорядження буде нам довідано додатково».
Я поэтому и спрашиваю.
Додатково ще інформації нема.
Да, входить, Дебальцево входить.
Справки еще не выдают этим людям. То есть приняли документ, который не действует.
Мы ждали вчера, ждем сегодня.
Так, ми чекаємо, чекаємо, ми готові.
Коли буде?
Что касается города Дебальцево и прилежащих к нему территорий, то пенсионные выплаты по выплатному периоду февраля месяца ему в полном объеме начислены и выплачены. Почему говорю выплачены? Потому что завтра у нас последний день выплатного периода февраля месяца. Поэтому практически у нас выплата за февраль месяц закрыта, и мы думаем, что по февралю месяцу мы рассчитаемся с людьми полностью. Здесь не перевод пенсии, а поновлення, потому что если населенный пункт или административная территория попадает в перечень непідконтрольных, то согласно постанове 595 соціальна виплата припиняється. І в данном случае речь идет не про її переведення, а про її поновлення.
А те люди, которые в Дебальцево получали пенсию через почту и выехали, как решен вопрос с их пенсиями?
Решен вопрос. Вопрос правильный, и хотела бы подчеркнуть и поблагодарить и как коллег своих из города Дебальцево, так и установы банков, которые обслуживают территорию города Дебальцево, так и предприятие, государственное предприятие почтовой связи, которое является оператором по выплате пенсии, потому что абсолютно все учреждения на территории города Дебальцево, конечно же, прекратили сразу свою деятельность. Была найдена возможность зачисления средств на пенсионные счета через областные управления этих банков, включая по всем абсолютно пенсионным счетам, с которыми у управления в городе Дебальцево были заключены договора. То есть все пенсионеры получили свои пенсионные выплаты.
Те люди, которые хотят вернуться в Дебальцево, и они туда вернутся, чем они рискуют, с чем они останутся? Будут ли они получать какие-либо социальные выплаты там?
Ну, здесь, конечно, каждый человек принимает свое решение, а нормативный документ, он регулирует оказание социальной услуги на территории. Если территория получает статус неподконтрольной, то согласно 595 постанове там выплаты припиняються до закінчення АТО. Так написано в постанове. Потом, либо в случае последующего перемещения человека ввиду сложившихся обстоятельств, то ли в другую область, то ли в другой город, И в случае выполнения процедуры регистрации на контролируемой территории, то ему выплата возобновляется и сразу же гасится вся задолженность, которая у него, если образуется до этого периода.
Ми кажемо, що і роз'яснюємо тим людям, які знаходяться на території непідконтрольній українській владі, про те, що ви українці, ви громадяни України, і коли прийде час звільнення, ви все отримаєте.
Такие города, как, например, Авдеевка, которая совсем непонятно в каком состоянии, там выплачиваются пенсии, не выплачиваются пенсии. Можно поподробнее?
Административная территория Авдеевки, такая же аналогичная ситуация в Марьинском районе, тоже можно сказать. И отчасти в городе Дзержинске. По этим территориям, что касается пенсионного обеспечения февраля месяца, то всем пенсионерам, которые стоят на учете в этих административных территориях, в управлениях пенсионного фонда этих административных территорий, пенсии, включая февраль, начислены в полном объеме и выплачены в полном объеме согласно утвержденного графика выплаты.
Нараховано.